Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. І я пропоную вам послухати історію, яка сталася у молодшій групи дитячого садка. Хіба так граються? Прийшли Саша з Альошою до молодшої групи. Підійшли до іграшок. А іграшок багато і ведмедики. І зайчики, ляльки, і ляльковий посуд, і ліжечка для ляльок, і машини легкові, вантажні і пожежні. Є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку. Сього багато. Альоша на все дивиться і не знає яку. Іграшку взяти, що ж погратися. А Саша тільки якусь мить на все поглянув і одразу все взяти захотів. Підбіг він до лялькового куточка ведмедика під пафу, зайчика в кишеню. І ліжечко бере і посуд бере і собачку до себе тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть. Я в іграшки граюся. Стоять, діти, на віру Іванівну дивляться. Оце так хлопчик. Хіба так граються? Дітки, давайте пригадаємо. Прийшов до молодшої групи. Вірно, до молодшої групи прийшли Саша та Альоша. А куди вони підійшли? Вони підійшли до іграшок. Вірно. А ще пригадайте, скільки іграшок було у групі. Багато, все вірно. Молодці уважно слухали, як повівся Саша. Він підбіг до лялькового куточка та набрав купу іграшок. Так, вірно. А ще скажіть, що він сказав дітям? Не чіпайте, не беріть. Я в іграшки граюсь. Так, молодці. Давайте ще пригадаємо, що робили діти в цей час. Вони стояли та дивилися на Віру Іванівну, вірно. А хто така Віра Іванівна? Вихователька, вірно. Вам сподобалась поведінка Саші? Ні, він не вихований. Молодці. Дітки, а скажіть, як потрібно поводитись в дитячому садку? Чемно ділитися з іграшками? Слухати вихователя, складати іграшки на місця, Вірно. Молодці. До побачення!